Давайте поглянемо, що від вас приховують. А для початку подивимось, для кого сьогоднішній розклад буде знаком і кому треба до нього прислухатись. Так, дивіться, ну ви зараз жінка, яка чекає. Тобто ви така, знаєте, вмієте терпіти, чекати, надіятися. А зараз, можливо, чекаєте на нові стосунки, або на зміни у житті, або якісь слова пояснення від людини, або навіть, знаєте, кроку назустріч до себе чекаєте. Давайте поглянемо, що від вас приховують. Карта договір. Карта говорить про те, що від вас приховують домовленості, які вже існують, щось, що існує без вашого відома. Це може бути стосунки, де чоловік вже щось вирішив для себе, але не сказав вам. Або якийсь робочий момент, де ви розраховували на одне, а насправді все йде по-іншому. Можливо, вам не говорять про важливу угоду, яку хтось уклав за вашою спиною. Якщо у вас є підозри щодо людини, знайте, ця людина не до кінця з вами чесна. Вона могла щось вам обіцяти, але водночас домовитися про інше ще з кимось. Пам'ятайте, що не треба чекати, поки хтось вирішить за вас. Ви самі можете змінити свою історію. Довіряйте собі, своїм відчуттям і не бійтеся робити кроки вперед. Там, де одна можливість зникає, завжди відкривається інша, і вона точно буде вашою. Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком, для того, щоб отримати інші точні передбачення.